Добрий день! Зараз українська мова, другий клас, тема текст, розповідь. Давайте пригадаємо, що таке текст. Так, текст – це зв'язані за змістом речення в логічній послідовності. З яких частин складається текст? Текст складається з зачину, основної частини та кінцівки. Що таке зачин? Зачин – це початок тексту. Що таке кінцівка? Кінцівка – це завершення тексту. Запишемо у зошиті 12 травня, класна робота та проведемо словниковий диктант. Пропишемо слова. Перше слово пишемо з великої букви. Ставте відео на паузу та записуйте слова. Слоненя. Пишемо слоненя. Поставте кому, продовжте. Сцена. Сцена. Перевірте. Сцена. Наступне слово театр. Пишемо театр. Перевірте. Театр. Поставили кому. І наступне слово вольєр. Пишемо вольєр. Поставте крапку. Перевірте всі слова. Слоненя, сцена, театр, вольєр. Поставте відео на паузу та перевірте правильність написання цих слів за екраном. Розгорніть підручники на сторінці 99 та знайдіть вправу 252. Прочитайте текст. Ця історія відбулася в міському парку. У вольєрі підростало слоненя. Звали його Енріке. Це було незвичайне слоненя. Воно любило співати, мріяло про оперний театр і сцену. Слоненя було дуже скромним, а тому мовчало про свою мрію. Зверніть увагу на пояснення незрозумілих слів. Театр – це установа, організація, що здійснює сценічні вистави колективом артистів, а також приміщення, де відбуваються вистави. Вольєр – це обгороджений майданчик для утримання тварин, птахів. Аналіз тексту.
Де відбувалася подія? Знайдіть у тексті та прочитайте речення, що дає відповідь на це запитання. Так, ця історія відбувалася в міському зоопарку. Хто жив у вольєрі? У вольєрі підростало слоненя. Як звали слоненя? Звали його Енріке. Що воно любило? Воно любило співати. Про що мріяло слоненя? Мріяло про оперний театр і сцену. Чому воно мовчало про свою мрію? Слоненя було дуже скромним, а тому мовчало про свою мрію. Отже, діти, запам'ятайте, відповідаючи на питання в тексті де, хто, що, як це було, що сталося, ви повідомляли, розповідали про певні події. Ви створили текст розповідь. Розповідь – це повідомлення про якісь події, що розгортаються в часі. З яких же частин складається текст розповідь? Текст розповідь складається з таких частин: початок події, розгортання події, завершення. Вправа 253. Запишіть у зошитах. Вправа 253. Розгляньте завдання до цієї вправи в підручнику. Розглянь схему, будову тексту розповіді. Обговоріть початок події, розгортання події, завершення. Спишіть текст вправи 252, позначивши його основні частини. Пишемо початок події. Шукаєте речення, в якому говориться про початок події. Друге. Розгортання події. Ставите дві крапки, списуєте речення, що повідомляють, як розгорталися події. З нового рядочку пишемо завершення. Шукаємо речення, яким завершується текст. Списуємо текст у зошит. Отже, запам'ятайте, відповідаючи на питання де, хто, що, як це було, що сталося, ви повідомляли, розповідали про певні події. Ви створили текст розповідь. Розповідь – це повідомлення про якісь події, що розгортаються в часі. Текст розповідь складається з таких частин: початок події, розгортання події, завершення.
Вправа 254. Прочитайте текст. Розкажіть одне одному про будову тексту. Про що повідомляється в тексті? Спишіть речення, яке належить до початку події в тексті. Потім запишіть до розгортання події і запишіть завершення цього тексту. Бажаю успіху! Дякую за роботу на уроці. Не забудьте оцінити свою роботу.